Багато рецептів страв українці передають із покоління в покоління. Деякі ж страви втрачають популярність через специфіку приготування. Згадаємо найцікавіші з них. Козацька рибна юшка. Запорізькі козаки готували свої страви на особливій кухні, обов'язковим атрибутом якої була піч з відкритим вогнищем. Її здебільшого називали кибицею або казаною. Воїни були невибагливими в їжі, відтак найчастіше кухарям доводилося готувати рибу, якою були багаті українські ріки – щуку, карася, лина, ляща, сома та плотицю. Рибу коптили, варили, солили чи пекли. Особливу популярність мала козацька уха – відвар із риби на квасі, приправленому борошном і пшоном. Готувати страву легко, але її смак точно нікого не залишить байдужим. Соломаха – українська народна кашеподібна страва, яка нагадує лемішки, але її варили в інший спосіб. Основний компонент соломахи – гречане борошно. З нього готували рідке тісто, яке вливали у посолений окріп та варили, ретельно помішуючи. Потім до каші додавали часник, масло або смалець. Особливо популярною страва була під час козацьких походів. Нардек – це ніжний та солодкий кавуновий мед, який поширений у Бессарабії, степах Приазов'я і Причорномор'я. Нардек був найкращою можливістю зберегти врожай кавунів на зимовий період. Готувати його просто. Потрібно відділити кавуновий м'якуш, віджати з нього сік та повільно випарювати з нього воду. За консистенцією нардек повинен бути як мед, а його колір коричневим. Такий мед можна зберігати у банці та ласувати усю зиму. Збитень – напій, який також пов'язаний з медом. Перші згадки про збитень можна знайти ще в літописах дванадцятого століття. Для його приготування використовували дві різні посудини. В одній готували трав'яний настій, в іншій – мед. Перед вживанням напій інтенсивно збивали до появи піни. Родзинкою запашного збитня є мед. Також до напою полюбляли додавати прянощі й трави. Шулики. У народі шулики ще називали ламанцями. Це традиційний солодкий смаколик, який готували до свята Медового Спаса або Маковія. Пшеничний корж розділяли на невеличкі шматочки та заливали сумішшю із меду та перетертого маку. Згадку про цю особливу страву знаходимо у Енеїді Івана Котляревського. Тут їли різні потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підливою індик, на закуску куліші кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу і з маком медовий шулик. Як правило, коржі робили дуже прісними, бо на Спасівку припадав двотижневий піст. Завдяки цьому страва увійшла в усну народну творчість. Із води та муки пече баба шулики.
Зубці – страва, яка також згадується в Енеїді. Фактично, це кутя, зварена з товчених і просіяних зерен ячменю та конопляних зерен. Особливо зубці любили діти, страва мала солодкуватий смак і вважалася ласощами. В кінці дев'ятнадцятого століття, на жаль, зубці перестали з'являтися на столах українців. Шпундра – це давня українська по-справжньому народна страва, свиняча грудинка, підсмажена з цибулею на сковороді, а потім зварена в буряковому квасі разом із нарізаними буряками і заправлена борошном. Саме цією стравою пригощав Енеєвих бояр цар Латин в легендарній поемі Котляревського. Таратута. Ця справа, напевно, попередник вінегрету. Для її приготування слід відварити буряк, нарізати його досить великими шматочками. Буряковий відвар не виливають. До буряків додають нарізаний солоний огірок і цибулю. Все це заливають заправкою з рівних частин бурякового відвару, соняшникової олії і огіркового розсолу.